У центрі міста Броди організували досить цікавий та насичений благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Побувала там наша знімальна група.
Цього зимового суботнього дня, незважаючи на холод, жителі Бродівської та інших громад долучилися до доброї справи – збору коштів на Збройні Сили України. Ольга Воронюк, волонтерка із Золочева, розповіла про єдину мету, особливості сьогоднішнього благодійного заходу та своєї роботи. Рекомендуємо всім долучитися до придбання різної продукції, аби разом пришвидшити перемогу.
Ярмарка дуже цікава, активна і саме більше, що ми долучаємося до волонтерів, які організовують на збір для наших Збройних сил. І ми приїхали аж з самого Золочева, тобто до цієї акції долучилася я, Воронюк Ольга, то є учасниця бойових дій, і наші дівчата, які ми малюємо, продаємо, розпродаємо і допомагаємо Збройним силам. Тут у нас навіть є гільзи. Люди підходять, дивляться, все тільки починається, і ми надіємося, що гарно вторгуємо і допоможемо нашим хлопцям, тому що зараз як ніколи потрібна допомога, і ми всі стараємося і допомагаємо.
Організаторка поділилася особливостями сьогоднішнього благодійного дійства.
Сьогоднішній захід ми організували в Бродах, тому що більша частина митців є з Бродів. Ми хотіли поділитися з людьми маленькими частинками тепла, добра і показати, що війна страшна, жорстока, але нас оточують неймовірно чудові, красиві люди, які роблять оці всі речі своїми руками. Вони вкладають свою душу, свою частинку тепла в це все. І хочемо за допомогою них ми допомогти також Зе Се У, підтримати їх. Ми хочемо, щоб люди всі знали і розуміли, що ці всі речі, та антидронові рушниці, автомобілі потрібні не їм, а нам потрібні, щоб ми мали можливість проводити такі заходи і запрошувати людей.
Також у всіх бажаючих була змога покататися на конях, які символізували різдвяних оленів. Тут кожен мав можливість своїми коштами допомогти нашим воїнам. Присутні, особливо діти, отримали неймовірні враження від такої прекрасної поїздки.
Долучаємося, робимо дві важливі справи. Перше, це, звичайно, свята справа, це збираємо гроші для наших мужніх захисників. І друге, створюємо діткам радість, щастя, тому що як-не-як, війна є війна, але в дітей є дитинство, і вони потребують казки, цієї казки, цього свята. Так що, так що от наші святкові олені чекають на вас.
Також маленький учасник ярмарку із великим задоволенням розповів про свою роль та товари, які кожен сьогодні може придбати.
Е, Вже деякі товари ми більшість продали. От гільза зі самого Бахмута. Далі от свічка герметизована, кульки самими руками робили. Свічку теж, більшість ми все робимо своїми руками. Е, що, підсвічники в нас є, там різні штуки. Типу, отакого на ялинку повіште, ви найкраще будете. Повірте, і найгарніше є, що ваша ялинка за, за того. За, за яскравий буде аж капець. Повірте, оцього, ялинка буде яскрава найяскравіша. На кожних заходах ми завжди організуємо різні ларки і так далі.
Бажаємо малечі, щоб їхнє життя було переповнене хорошими та яскравими подіями. Особлива подяка діткам, які з великою любов'ю, ентузіазмом долучаються до таких добрих справ.
Ще хотів би сказати, що у нас в кінці буде аукціон на е, коробку змін. Е, ми її самі розмальовували, як бачите. Дуже гарно, з фронту.
Учасниця ярмарку поділилася своїми емоціями та подякувала тим людям, які долучилися для доброї справи.
Нас запросили долучитися до цього чудового різдвяного ярмарку організатори. І так як наші діти багато роблять своїми руками виробів, підсвічники, свічки, браслетики маємо патріотичні, також випічку діти постаралися з батьками зробили. Ми вирішили долучитися і прийняти в цьому участь активно. Таким чином маємо можливість також зробити певну благодійність.
Також присутні мали змогу придбати продукцію, виконану у техніці макраме. Пані Іванка поділилася особливостями виробів та своєю благодійною діяльністю.
Перший раз приймаю участь, побачили оголошення в інтернеті і е, макраме також займаюся нещодавно, подивилася в інтернеті, знайшла магазин інтернет з продукцією. Ну і дещо зробила і думаю, от треба так допомогти, долучитися. Я вже не перший раз допомагаємо. Ми е, також і ліпили вареники, і в'язали сітки з, на початку війни для воїнів наших. Ну і зараз приймаємо участь у різдвяній ярмарці.
Крім цього, активна молодь громади об'єдналася задля спільного виконання колядки. Також присутні мали можливість за донат зробити фото біля креативної різдвяної композиції.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не
Пані Ірина зі словами вдячності звернулася до знімальної групи нашого телеканалу.
Наша громадська організація «Слава Радивилів» є ініціатором в створенні мистецького проекту «Свої». Ми вже з вами неодноразово зустрічалися. Дуже дякуємо за ваші хороші відгуки, за ваші хороші теплі слова. Дякуємо, що ви до нас приходите і завжди відвідуєте наші заходи, які ми організовуємо.
Шановні українці, працюємо, єднаємося у добрих справах.
Щоб всі спільно ми працювали і йшли на перемогу, тому що нам це саме зараз важливіше. Тому доєднуйтеся, купляйте, хто скільки може, долучайтеся, і нам потрібно перемагати і підтримувати наших хлопців.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.